18 жовтня 1918 року у Львові, відразу після того, як унаслідок поразки у Першій світовій війні імперія Габсбургів почала розпадатися, відбувся з'їзд політичних і громадських діячів українських земель Австро-Угорщини. Була створена Українська національна рада, яка мала представницькі функції. Наступного дня вона оголосила про намір об'єднати західноукраїнські землі в єдину українську державу. Національна рада зразу ж опинилася в конфлікті з поляками, які теж претендували на територію Західної України. 28 жовтня у Кракові була створена ліквідаційна комісія для прийняття влади від австрійського державного апарату і її передачі урядові польської держави, що формувалася на чолі з Юрієм Пілсудським. Поляки готувалися взяти владу в усій Галичині, зокрема й у Східній. Акт передачі мав відбутися у Львові 1 листопада 1918 року. За цих обставин українська сторона в ніч з 31 жовтня на 1 листопада почала повстання у Львові. Молоді старшини з невеликим військом, 2,5 тисячі чоловік, в ніч на 1 листопада захопили Львів, місто з 200-тисячним населенням, переважно польським. Операцію очолив молодий сотник Дмитро Вітовський. 29 жовтня він приїхав з Чернівців, місця стаціонарного перебування січових стрільців, до Львова. Члени Національної ради були повідомлені про військове повстання уже після того, коли були видані накази і розпорядження про захоплення Львова українськими частинами. Операція була проведена блискавично і без проливу крові. Всі державні будинки, казарми і важливі об'єкти у Львові зайняли українські частини. Над ратушею був вивішений синьо-жовтий прапор. Жителі міста, які в ніч на 31 жовтня ще лягали спати підданими Австрійської імперії, ранком наступного дня прокинулися громадянинами Української держави. З 9 листопада, згідно офіційної назви Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. Одночасно всеукраїнське населення Галичини закликалося до повстання. Взяття влади відбулося майже безкровно. За перші дні боротьби повсталі захопили всю Галичину і відразу ж приступили до створення адміністрації на місцях та наведення порядку. Політична дійсність 1 листопада 1918 року здавалася полякам кошмаром, взятим із поганого сну. Перші сутички між поляками і українцями вибухнули у Львові вже 1 листопада 1918 року. Дуже гостро серед українських військ відчувався брак офіцерів. Воно мало всі можливості, щоб зарадку знищити опір, якщо проявило більше рішучості і злагодженості в діях. Майже одночасно зі Львовом розгорілися бої за Перемишльську фортецю і за встановлення контролю над Бориславсько-Дрогобицьким нафтовим басейном. Тактичні прорахунки українського війська були причиною того, що після тритижневих боїв воно було змушено 21 листопада покинути Львів. Військові сутички при загальній рівновазі сил переросли у затяжний конфлікт, почалася справжня польсько-українська війна. Найбільша іронія полягала в тому, що ця війна розгорталася саме в той час, коли весь західний світ святкував встановлення миру. Покинувши Львів, український уряд разом з командуванням переїхали до Тернополя, а з кінцем грудня до Станіславова. Ще раніше, 11 листопада, від ЗУНР відпала Буковина, окупована румунськими військами.
У Тернополі розгорнулася робота по реорганізації регулярної української галицької армії, створеної на основі легіонів УСС. Зміцнення армії стало можливе завдяки встановленню контактів з Наддніпрянською Україною. Командуючим УГА з початку грудня став наддніпрянець генерал Михайло Омелянович Павленко. Після захоплення поляками Львова, Перемишля і Хирова, залізниці Львів-Перемишль стратегічним центром українського опору на півдні стало Хирівське крило фронту, яке утримувала група Хирів Кравса, котра змушувала супротивника тримати значні сили в Хирові, Добромилі, Перемишлі, Судовій Вишні, Городку, зв'язуючи полякам ініціативи для великомасштабних операцій. Перед відкриттям Паризької мирної конференції 1919-1920 років Євген Петрушевич поставив завдання якнайшвидше визволити столицю ЗУНР. Цю вимогу підтримала і директорія УНР. Однак у грудневому і січневому штурмах Львова взяв участь лише осадний корпус. Цього виявилося замало для протидії регулярним польським частинам. Забракло зброї, амуніції і теплого одягу. Незважаючи на невдачу Галицької армії, поляки не почувалися безпечно. 27 січня 1919-го шеф генштабу польського війська Шептицький запропонував військовій раді у Бельведері негайно розмежуватися з українцями, навіть за ціну відмови від Львова або всього нафтового басейну. Але командант голови командування польського війська у Східній Галичини Розвадовський наполіг на суто воєнному розв'язанні конфлікту. Не вдався січневий похід трьох бойових груп Галицької армії на Закарпаття із завданням опанувати важливими комунікації і встановити українську владу. Саме тоді Всекарпатський конгрес у Хусті схвалив дії ЗУНР і висловився за об'єднання з Соборною Україною. Реалізувати хустські ухвали не вдалося. Міжнародна ізоляція ЗУНР примусила Раду державних секретарів і НКГ погодитися на певні компроміси і територіальні втрати, внаслідок чого Закарпаття опинилося за межами її впливу. На початку лютого воєнна ініціатива почала переходити на бік Галицької армії. Частково це було зумовлено новим вибухом польсько-чеського конфлікту. Відколи НГА опрацювала план нового визволення Львова, представники Симона Петлюри і деякі члени уряду ЗУНР вимагали взяти столицю лобовим ударом. Однак головнокомандувач Галицької армії Омелянович Павленко запропонував головного удару завдати в напрямку залізниці на ділянці Судова Вишня-Городок, блокувати Львів і атакувати його 15-тисячний гарнізон із заходу. Після штурму столиці Галицька армія мала здобути Перемишль і встановити кордон по Сяну. Операція, що ввійшла в історію війни як Вовчухівська, розпочалася 17 лютого. Польській розвідці вдалося вивідати напрямок головного удару, тому супротивник устиг посилити свої залоги в Судовій Вишні і Городку. Першого дня галицькі частини підійшли до залізниці і призупинили рух поїздів. Львівський гарнізон і польське населення міста охопила паніка. На оборону Львова було скеровано групу генерала Івашкевича. 19 лютого поляки, отямившись, контратакували і відбили Вовчухи, але бригади Станіміра Івановича зупинили і відкинули їх.
21-23 лютого частини 3-го корпусу відбили атаки поляків і закріпилися на лінії Довгомиська, Милятин-Бар, Вовчухи до Рилиняни, Стаділки і Угерці. На плечі ЗОУНР впав весь тягар польсько-української війни. Українська Народна Республіка сама була втягнута у військовий конфлікт з більшовиками на Сході і тому не могла допомогти новоприєднаним областям на Заході. У той час, коли українці були найближчими до успіху, до Галичини приїхала місія Антанти на чолі з французьким генералом Жозефом Бартельмі. Місія мала завдання розв'язати польсько-український конфлікт, переклавши справу державної приналежності Галичини на вирішення майбутньої Паризької мирної конференції. Ціною перемирення мав послужити територіальний компроміс з обидвох боків. Лінія розділу двох ворогуючих сторін залишала третину Галичини разом зі Львовом і Бориславсько-Дрогобицьким нафтовим басейном по польському боці, а решта земель переходила до українців. Водночас місія Бартельмі запевнювала, що у випадку згоди українського уряду на цей компроміс Антанта визнає західноукраїнську державу і надасть їй всеможливу допомогу. Пропозиція Бартельмі була реальною можливістю для розв'язання польсько-українського конфлікту. У випадку її прийняття ліквідовувався Західний фронт Об'єднаної Української держави, і основний тягар боротьби переносився на схід, де війська директорії безуспішно намагалися здержати натиск більшовицьких військ. Прихід УГА на допомогу директорії створило б військову перевагу українців на Східному фронті. До того ж, збереження території ЗОУНР, хоч і значно окраїнної лінії Бартельмі, для української сторони створювало добре зорганізований цивільний тил для військових дій на Сході. Одним словом, пропозиції Антанти давали об'єднаній молодій державі добрий шанс вистояти у боротьбі з численними противниками. Цей шанс не було використано. Серед галицьких українців переважала думка, що місія Бартельмі вислана спеціально для стримання успішного наступу УГА на Львів. Здобуття Львова вважалося справою декількох найближчих тижнів, якщо не днів. Прийняти пропозицію Бартельмі, на їхню думку, означало створити загрозу для соборності України, адже місія обіцяла визнання Антанти оцільки для Галицької держави. Другий етап наступальної операції розпочався через 2 тижні. Українські частини знову удовольнилися опануванням залізничного шляху і не використали перемоги під Городком для походу на Перемишль. Більшість дослідників і мемуаристів стверджують, що цей сміливий маневр не тільки врятував би львівську операцію, але міг би стати переможним у ході війни. Скориставшись тактичними помилками галичан, 13 березня супротивник відтіснив частини першого корпусу за Янів і Яворів. Настрій поляків був піднесений ще й тому, що 19 березня, у день народження Пілсудського, гарнізон Львова поповнили два познанські полки. Польське військо перехопило ініціативу на фронті. Відкинута від Львова Галицька армія остаточно програла піврічну битву за повернення столиці ЗУНР. Унаслідок березнево-квітневих операцій поляки відкинули українське військо з обладнаних рубежів оборони і створили зручний плацдарм для генерального наступу. У той же час Захід зробив остаточну ставку на Польщу як бар'єр проти наступу більшовизму в Європі. За сприяння Антанти 25 березня Варшаві вдалося укласти угоду з Австрією і Чехословаччиною про транзит транспортів з людьми і озброєнням із Франції та Італії.
У цій трагічній ситуації провід ЗУНР знову погодився на припинення бойових дій і на переговори з участі Найвищої ради. Тим часом поляки підготували потужний наступ на всьому 500-кілометровому фронті. Завдяки підтримці Франції та США поляки утримали на Галицькому фронті більше сотні легких танків і 60 бойових літаків і 24 бронепотяги. Тоді ж на Галицький і Холмсько-Волинський фронти була передислокована із Франції армія генерала Галлера, до складу якої ввійшли військовополонені із таборів Італії, Великої Британії, поляки-добровольці із США, всього понад 90 тисяч осіб. Її командний склад від командирів батальйонів і вище, за виключенням комендарма, був укомплектований досвідченими французькими офіцерами і генералами. Польща енергійно готувалася до генерального наступу. Унаслідок тяжкого економічного становища і несприятливих зовнішніх обставин, уряд і парламент ЗУНР не змогли вжити радикальних заходів для зміцнення фронтів. Щонайменше 40 тисяч галицьких українців перебували у таборах Італії. 13 травня 1919 року Рада державних секретарів ухвалила постанову, на підставі якої 15 травня військове міністерство видавало наказ окружним військовим командирам переглянути списки чоловіків 1881-1900 років народження і придатних до служби рекрутувати до війська. Вирішено було мобілізувати також юнаків 1901 року народження, але виконати ці постанови не вдалося у зв'язку з наступом польського війська. Першого могутнього удару галерівці завдали 14 травня по корпусу Кармановича на північному відтинці Галицького фронту і по Волинській групі армії УНР, боєздатність якої була підірвана 29 квітня антидержавним заколотом, який спровокував командувач групи Оскілко. Протягом дводенного наступу вдалося зайняти Волинь і створити загрозу тилам Галицької армії. Успіх поляків використала більшовицька Росія. Її 12-та армія розгорнула наступ на Кременець-Рівне. Залишки Наддніпрянської армії відступили на Тернопільщину. Галицькі частини зчинили ворогові завзятий опір, однак утримати оборонні рубежі не вдалося. Втрата Дрогобицько-Бориславського нафтового басейну завдала великого удару по економіці та міжнародному престижі ЗУНР. Скерування армії Галлера проти українців і прослаблення протибільшовицького фронту викликали невдоволення з президента США Вільсона та британського прем'єра Ллойд Джорджа. Юлію Пілсудському треба було поставити Антанту перед фактом окупації Східної Галичини і Західної Волині для з'єднання з Румунією і утворення суцільного бар'єру проти більшовицького наступу на захід. Загострився збройний конфлікт між Польщею і Чехословаччиною. Юрій Пілсудський був змушений терміново передислокувати дві дивізії на чеські і німецькі кордони. Це давало певні шанси НКГА стабілізувати фронт і переламати перебіг операції. Щоправда, 24 травня у війну проти ЗУНР вступила союзна Варшаві Румунія, захопивши 8-ю піхотною дивізією територію Покуття. У цей час НКГА провела 8-28 червня Чортківську офензиву, що стала відчайдушною спробою визволити окуповані землі та врятувати незалежність ЗУНР.
Обставини, які зумовили і загальну поразку Галицької армії у війні, спричинили невдалий фінал цієї операції. У ході травневої офензиви Галицька армія зазнала великих втрат. За 2 тижні її чисельність скоротилася на 10-12 тисяч бійців. Унаслідок міжнародної ізоляції у травні-червні повністю припинилося надходження зброї та боєприпасів з Австрії та Чехословаччини. Втягнута в загальну боротьбу з більшовицькою Росією, УНР не змогла реально допомогти галичанам, бо сама опинилася в критичній ситуації. Польська армія була набагато краще озброєна новими зразками французької, англійської, німецької і американської зброї та бойової техніки. Галичани здебільшого задовольнялися малоефективною австрійською і в кращому випадку російською зброєю. Отже, навіть за найсприятливіших умов сподіватися на успіх червневої операції було б надто оптимістично. 28 червня поляки започаткували нову наступальну операцію, якою керував Юрій Пілсудський. Провід ЗУНР і НКГА після переговорів із Симоном Петлюрою змушені були ухвалити рішення залишити Галичину. 16-17 липня частини Галицької армії перейшли Збруч і опинилися на території УНР. Галицьке керівництво перебралося до Кам'янця-Подільського, ставки головного отамана армії УНР. Політичним результатом дев'ятимісячних боїв для польської сторони була перемога концепції Дмовського над концепцією Пілсудського, причому завдяки енергії і зусиллям останнього. Але перемога 1919-го рівно через 20 років обернулася для відновленої Речі Посполитої великою геополітичною поразкою. На час описуваних подій польські політики розважували над двома концепціями повоєнного влаштування кордонів у Східній Європі. Обидві спиралися на те положення, що затиснута між Росією і Німеччиною Польща не має шансів вижити, якщо буде слабосильною державою. Але висновки з цього робилися цілком протилежні. Лідер польської ендепції Роман Дмовський вважав, що білоруські, литовські і українські національні рухи на східних польських кресах не мають достатніх державотворчих потенцій. З другого боку, відновлення Польщі теж не мало б достатньої сили вдержати ці території повністю в складі своєї держави. Найменшим злом для Дмовського було встановлення польсько-російського кордону, який би перетинав білоруські, литовські і українські землі, і був би розташований майже на однаковій відстані як від Варшави, так і від Москви. Деякі демократичні кола Польщі справедливо вважали не лише небажаним, а навіть шкідливим захоплення Львова, Вільно та інших міст і територій, що колись складали Велику Польщу. Зовсім іншою була концепція Юзефа Пілсудського, яку поділяли більшість польських соціалістів. Вони прагнули розвалу і ослаблення імперської Росії шляхом створення Федерації самостійної білоруської, литовської, польської і української держав. Найслабшим місцем цієї концепції було те, що вона не виходила за межі лозунгів. Федералістичні ідеї, слабо розроблені і романтично забарвлені, не могли стати серйозним поборником лінії Дмовського, що ґрунтувалася на прагматичному і легко зрозумілому почутті національного егоїзму. Навіть із поляків, хто розцінював війну з українцями як непотрібну і шкідливу, залишалися придумки, що оборона Львова є вимогою обов'язку захисту вітчизни.
Не можна не згодитися з сучасним польським історієм Мацеєм Козловським, що мало котра виграна війна коштувала Польщі так дорого, як ця швидка, порівняно дешева і блискуча перемога. І якщо ще сьогодні з гіркотою ми згадуємо те, що в роки Другої світової війни діялося в Галичині і на Волині, то ми повинні пам'ятати, що це було великою мірою наслідки переможного польського походу на Збруч в 1919 році. В нових геополітичних реаліях, коли українська галицька армія перейшла на бік Денікіна, УНР була змушена шукати союзників, тому що сил для перемоги над більшовиками просто-напросто не було. Симон Петлюра знайшов єдиний варіант з можливих – союз з Польщею. Але про це детальніше в наступному відео. А з вами був Максим, я вам дякую за увагу. Попрошу поставити лайк, написати коментар і обов'язково підписатися на мій канал. До нових зустрічей!